Нова бригада екстреної медичної допомоги у складі чотирьох фельдшерів та водіїв почала працювати при Ясінянській міській лікарні з 1 лютого. Додаткова бригада покращить роботу фахівців екстренки та дасть змогу оперативніше надавати допомогу пацієнтам.
У нас наше селище від районного центру на відстані 32 кілометри. Якщо одна бригада була, яка поїде до району, поступає виклик, і тоді потрібно викликати бригаду з району, а так тепер будемо мати свою бригаду, одна в районі, друга тут обслуговує на місці, і це покращує доступ до надання екстреної медичної допомоги.
До цього працювала одна фельдшерська бригада. Ясінянська селищна рада отримала від Чеської Республіки карету швидкої. Рішенням сесії автомобіль передали для роботи нової бригади, яка вже розпочала працювати.
Він не є новий автомобіль, але він практично збережений, добрий, то є повнопривідний, марка Volkswagen, прекрасний, обладнаний все для штучної вентиляції легень, є кисневий балон для надання кисневої терапії.
Такий автомобіль ідеально підходить для роботи в гірській місцевості.
Це дуже допомагає як в роботі, тому що населення збільшилося, як то кажуть, медиків потрібно завжди і всюди, лишні руки ніколи не бувають. Машина обладнана з усім обладнанням, так само, як і у нашій швидкій. Є всі необхідні обладнання, які потрібно надати хворому.
Сьогодні в Ясінянській громаді проживає понад 20 тисяч осіб та близько 2,5 тисячі вимушених переселенців. Окрім викликів, додатково обслуговуються і амбулаторні звернення.
Додатково ще обслуговуються і амбулаторні звернення, тому що всі знають, що швидка медична допомога на місці, завжди можна звернутися, як викликати, так і самозвернення обслуговується. І 15, якщо враховувати і самозвернення. Буває дуже багато. Ну, бувають плюс-мінус, залежно від ситуації.
Загалом закордонні партнери передали дві карети швидкої. Одну автівку вирішили віддати на потреби Збройних сил України. До цього медичний заклад отримав новий УЗД-апарат. Наразі в Ясінянській міській лікарні є потреба в рентген-апараті.